На відзначення 65-ліття Великої перемоги в Житомирському держуніверситеті відбулася всеукраїнська наукова конференція «Друга світова війна в історичному вимірі». В ній взяли участь науковці з Києва та багатьох університетів різних областей країни. В своїх доповідях, рефератах вони досліджували маловідомі сторінки нашої історії.
Другу світову війну добре пам'ятає старше покоління. Разом із тим, це той період нашої держави, про який ми дуже мало знаємо. Наприклад, ще й досі невідомо, скільки людей втратила тоді Україна – 8 чи 10 мільйонів. Не підрахували, які повоєнні демографічні наслідки тих втрат. Мало знаємо про діяльність партизанів та підпільників, окупаційний режим, боротьбу ОУН-УПА. Тож науковці історію не переписують, а тільки дописують її невідомі сторінки.
Друга світова війна, як будь-яке інше історичне явище, якщо розглядати її з наукової точки зору, вона невичерпне джерело дослідження. І чим далі ми відходимо, тим з дальшого погляду аналізуємо ті проблеми, ті питання, які здавалося б зовсім відкриті.
Що ми пам'ятаємо героїв Другої світової війни, героїв Великої Вітчизняної війни, і пам'ять про їхній подвиг буде збережена для майбутніх поколінь.
Війну добре пам'ятають і стіни Центрального корпусу Житомирського держуніверситету. З її перших днів тут відкрили госпіталь, студенти і викладачі пішли на фронти, 77 їх відзначили орденами та медалями.
Багато залишилося невідомих сторінок в історії. Відбувається певне переосмислення, переписування історії, і це прикро. Дуже важливо саме історикам звернутися до цієї проблеми. Я вважаю, що історики мають особливе сказати слово в цій справі.
Передвоєнні радянсько-німецькі договори, мобілізація на Житомирщині, вивезення українців на примусові роботи до Німеччини, депортація кримських татар у 44-му і українське підпілля в мемуарах радянських полководців – це лише кілька із десятків тем, що їх вивчала конференція. У доповідях науковці наголошували, кожна нова досліджена сторінка ще більше підкреслює велич подвигу нашого народу, який тоді зумів перемогти.
70 років виповнилось Вірі.